Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про історію футбольного клубу «Челсі». Підписуйтесь, і ми починаємо. «Челсі» – це більше, ніж просто клуб. Це історія злетів і падінь, перемоги і поразок. Від створення у 1905 році до тріумфу в Лізі чемпіонів. Від фінансових криз до статусу топ-клубу. Як «Челсі» став тим, ким він є сьогодні? Давай розбиратися. Все почалося в 1905 році, коли бізнесмен Гас Мірс придбав стадіон Стемфорд Брідж. Спочатку він хотів здати арену Фулхему, але після відмови вирішив створити свій власний клуб. Так з'явився «Челсі». З першого ж сезону «Челсі» отримав статус амбітного клубу. У 1915 році команда дійшла до фіналу Кубка Англії, але програла. Але вже в 1955 році відбулося щось неймовірне. Під керівництвом Теда Дрейка «Челсі» несподівано виграв перший дивізіон. Це була перша велика перемога клуба, яка закріпила його статус серед лідерів англійського футболу. Цікаво, що після перемоги у чемпіонаті клуб навіть не взяв участь у Кубку європейських чемпіонів через відмову Футбольної асоціації Англії. Перед сезоном 1954-55 ніхто не вважав «Челсі» фаворитом чемпіонату Англії. Клуб, хоч і мав статус лондонського гранда, не демонстрував стабільних результатів. Проте влітку 1952 року команда отримала важливий імпульс. Новим головним тренером став Тед Дрейк. Він змінив підхід до гри та роботи з футболістами. Дрейк зробив ставку на дисципліну, фізичну підготовку та запровадив сучасні тактичні ідеї. «Челсі» почав сезон не надто впевнено, але згодом набрав фантастичну форму. Головними конкурентами за титул були Вулверхемптон, Сандерленд і Портсмут. Ключові моменти сезону. У вересні 1954 році, після нестабільного старту, команда почала здобувати важливі перемоги. А в грудні перемога над Вулверхемптоном зробила «Челсі» одним із претендентів на титул. В березні серія важливих перемог над Ньюкаслом і МЮ дозволила команді вийти на перше місце. Квітень 1955-го. Вирішальний момент. Перемога над Шеффілд Венсдей зробила «Челсі» фактично чемпіоном. Ключовим гравцем був Рой Бентлі. Він став найкращим бомбардиром команди. Забив 21 гол. 70-ті – це золота епоха для «Челсі». Перемога в Кубку Англії та Кубку Кубків. Але потім почався справжній хаос.
У 80-х «Челсі» ледь не зник. Фінансові проблеми, погані результати, виліт у другий дивізіон. Але потім прийшов Кен Бейтс і за 1 фунт стерлінг купив клуб. 90-ті стали початком нової ери. «Челсі» повернувся до еліти, підписавши європейських зірок. Клуб знову вигравав трофеї, але йому не вистачало стабільності. І все змінилося у 2003 році. В цьому році російський мільярдер Роман Абрамович купив «Челсі» та почав будувати справжнього монстра. Вже в 2005 році «Челсі» виграв АПЛ, набравши рекордні 95 очок. Це була домінація, яку ніхто не міг зупинити. Ліга чемпіонів сезону 07-08 була особливою для «Челсі». Команда під керівництвом тренера Аврама Гранта досягла історичного успіху, дійшовши до фіналу Ліги чемпіонів уперше за свою історію. Під час турніру «Челсі» показував потужну гру в нападі та обороні, і його досягнення вважалися великим досягненням для клубу. У півфіналі «Челсі» протистояв Ліверпулю, і після драматичних двох матчів і серії пенальті «Челсі» вийшов до фіналу. Це був емоційно виснажливий шлях, який показав силу духу команди. Фінал був класичним англійським дербі. Два найсильніші клуби Англії на той момент. Манчестер Юнайтед під керівництвом сера Алекса Фергюсона був фаворитом матчу. З самого початку гри «Челсі» виглядав дуже збалансовано, у той час як Манчестер Юнайтед намагався атакувати через фланги. У першому таймі «Челсі» мав кілька хороших моментів, але гол не вдалося забити. Оскільки основний час і додаткові тайми не принесли вирішального голу, гра перейшла до серії пенальті. Це був справжній драматичний матч, який запам'ятається надовго. У серії пенальті Манчестер Юнайтед вийшов переможцем, однак «Челсі» виграв величезну шану за свою боротьбу і відданість. Ситуація, коли Джон Террі підсковзнувся на вирішальному пенальті, стала трагедією для команди. Всього через кілька хвилин після цього Манчестер Юнайтед забив вирішальний гол та виграв. Так закінчився великий фінал 2008 року, який залишив гіркий осад у пам'яті фанатів «Челсі». Сезон 11-12 почався з великих очікувань. «Челсі» призначив молодого португальського тренера Андре Вілаш-Боаша, який мав реформувати гру команди. Однак його тактика не спрацювала. Команда грала нестабільно, і в березні 2012 року він був звільнений. Його замінив Роберто Ді Матео, який тоді був асистентом тренера. Він швидко змінив атмосферу в роздягальні.
Зробив ставку на досвідчених гравців і повернув команду на переможний шлях. «Челсі» пройшов груповий етап Ліги чемпіонів не без проблем, але головне почалося у плей-офф. 1/8 фіналу «Челсі» – Наполі 5-4 за сумою двох матчів. «Челсі» йде далі. 1/4. «Челсі» проходить Бенфіку з рахунком 3-1. 1/2. «Челсі» – Барселона. Перша гра. «Челсі» переміг Барселону 1-0 на Стемфорд Брідж завдяки голу Дідьє Дрогба. Матч-відповідь. Епічний поєдинок на Камп Ноу. Барселона швидко забила два голи, а капітан Джон Террі отримав червону картку. Але «Челсі» не здався. Рамірес забив фантастичний гол черпачком, а Фернандо Торрес у кінці матчу зробив рахунок 2-2 і вивів «Челсі» у фінал. Основний час і додаткові хвилини завершилися в нічию. У серії пенальті стали героями Чех і Дрогба. Воротар відбив удар Ар'єна Роббена в овертаймі, а Дідьє Дрогба забив вирішальний пенальті. «Челсі» став переможцем Ліги чемпіонів вперше в своїй історії. Перед початком сезону 2021 «Челсі» витратив понад 200 мільйонів євро на трансфери. Прийшли Тімо Вернер, Кай Хаверц, Бен Чілвелл, Тьяго Сілва, Едуард Менді. Від команди чекали великих результатів, але щось пішло не так. Під керівництвом Френка Лемпарда «Челсі» грав нестабільно. Команда йшла лише на 9-му місці в АПЛ, і в січні 2021 року керівництво зробило жорстке рішення – Лемпарда звільнили. Новим тренером став німець Томас Тухель, фахівець із тактики, який привів ПСЖ до фіналу Ліги чемпіонів у 2020 році. І вже за кілька тижнів ми побачили зовсім інший «Челсі». Півфінал проти Реала став кульмінацією. У матчі відповіді «Челсі» просто знищив мадридців. Тухель вивів команду у фінал, де на них чекав Манчестер Сіті Пепа Гвардіоли. Багато хто вважав, що Ман Сіті легко виграє, але Тухель мав інший план. Фінальний свисток, і «Челсі» вдруге в історії стає чемпіоном Європи. Це був справжній тріумф, історичний момент для клубу. Ця перемога зробила Томаса Тухеля легендою. Канте, Маунт, Хаверц стали новими зірками «Челсі». А найголовніше, клуб довів, що навіть після важкого старту можна виграти найпрестижніший турнір у Європі. Що ти думаєш про цю перемогу? Напиши в коментарях. Якщо ви хочете ще про історію якого-небудь клубу, наприклад, Реала або Барселони, пишіть в коментарях. І всім пока!